Ssang Yong Action дві тисячі восьмого року. Ось такий у нас повний привідний кросовер. Він на величезному кліренсі, тому що він рамний. два і три бензиновий двигун вже на газовій установці, механічна коробка перемикання, ну і вже казав, повний привід чотири на чотири. Так виглядає цей практичний автомобіль, має сірий колір, чорні бампери, ну щоб можна було десь якусь бірьозку зашатати. Має величезний кліренс, просто тут не треба досить таки е, низько присідати, щоб побачити його е, можливості. шістнадцятидюймові легкосплавні диски у нас в комплектації, вже встановлено тонування скла, текстильний чорний салончик от в такому стилі випо-, виконаний. Також у нас мультикермо з кнопочками, можна управляти магнітолою. У нас є складання, електроскладання зеркал, але воно працює тільки коли запустити двигун. Зараз ми це зробимо. Так, сідаємо всередину. Е, також у нас підігрів передніх сидінь, відразу скажу. Е, у нас є, е, також одна зона клімату, виглядає вона ось так, має такий екранчик, в принципі, все замечательно виглядає. Е, магнітола у нас автентична, ну, можеш диски тут послухати. Також у нас є підігрів, е, дворників. Це у нас, знаєте, як вам сказати, це не в кожній машині є така функція, в принципі, зашита. І зараз вам покажемо, що дзеркала, все працює, все розкладується, все складується. Е, замість ручничка у нас ось така шпага, рапіра, якщо фехтуванням займався, то буде тобі дуже це знайоме. В принципі, попереду у нас все. Зараз підемо далі. Так. Е, задній ряд у нас виглядає саме ось так. О, має такий от стиль. Ну, машинка якби потребує маленької хімчисточки. Так, тут у нас центральний підлокітник. Ну і, в принципі, так виглядає практичність ззаду наперед. Да? Тобто машина, ну, якби кричить, кричить все в цій машині, що практичність — це саме вона. Рекомендувати будемо цей автомобіль, тому що, ну, буде приємна ціна. Е, ну, плюс до всього це рамний позашляховик, чотири на чотири, повний привід, е, газ вже встановлено. Ну, коротше, одні плюси. Приїжджай до нас, Велика Окружна дорога двадцять два, місто Київ, біля Жулянського мосту знаходимося. Можеш купити її як за повну вартість, так і в лізинг від п'ятнадцяти відсотків від, е, повної суми відривай, це буде твій аванс, і від одного до п'яти років, е, терміном можеш взяти. Ось, тому приїжджай до нас та хапай авто на Хапай авто.